Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса. І дивимось сьогодні, до чого вам приготуватись, до яких важливих подій в вашому житті. Дивимось на один єдиний день. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватись, може щось переосмислити. Тож, починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться. Тут якась така класна, крута можливість у вас з'являється, яка вас приведе до стабільності фінансової, до стабільності в роботі якійсь вашій, і ще й радіти будете тим, як воно все буде у вас відбуватись. Це може бути якась можливість опрацювати певну ситуацію, яка, знаєте, от для кого як? Для когось суто роботи буде стосуватись, як завершити якусь роботу, яка вам, ну, може, трошки десь складною була, може, ви так втомились вже тягти якусь ситуацію. Для когось все ж таки буде пов'язано з дітьми або з дитиною, якщо у вас вони є. І це як обрати от серед чогось можливість, яка, знаєте, от не просто вона, ну, от тільки один варіант, а десь в чимсь може і буде і два варіанти на вибір, а для когось це просто як вирішити, так з'явилась можливість, так хапаємось за неї і там будемо опрацьовувати. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у сфері кохання. Дійсно, тут теж треба буде обрати, якась пропозиція для вас буде надана для розгляду вашого. Ну, але ж така, що вам треба буде дати відповідь, але сама по собі пропозиція буде, ну, для реалізації трошки згодом можлива. Ну, наприклад, вас питають, там, чи згоду даєш там на щось, але ж це, наприклад, на вихідні, чи за тиждень, наприклад. Ну, тобто якась ситуація, яка от не сьогодні питаю, сьогодні робимо, а сьогодні питаю, розміркуй і надай мені відповідь, і коли там Далі вже домовимось. Але ж, певна, якась така хитрість буде, ну, не без хитрощів. Тобто вас якось так будуть питати, <laughs> може з такою хитрістю, щоб ви не відмовили. Може, щоб ви, якщо і обирали з двох якихось там можливостей, з двох варіантів, то все одно це був би варіант в плюс, а не в мінус. Тобто, знаєте, ну, так, щоб не втратити вас в якійсь позиції, щоб ви все одно дали згоду, але ж, ну, ви можете давати згоду чи на один, чи на інший день, чи, наприклад, на один, чи на інший час. Тобто така собі невеличка хитрість. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Угу. Так, ну дивіться, у когось тут зміни по грошах будуть. Треба буде обміркувати, як розтягти трошки гроші. Наприклад, ви розраховуєте, що зарплатня чи аванс будуть, ну там, наприклад, в якийсь день, але це може затягтись трошки. Чи вам скажуть, що в цьому місяці, там, ну, скажімо, буде все одразу, там, наприклад, тільки зарплатня, не буде авансу, ну, чи якось по-іншому. Тобто зрозумійте собі, що для когось з вас, це, звісно ж, не для всіх, але ж для когось з вас треба буде розтягти гроші на тиждень, ну, от як довше користуватись тією сумою, яка у вас є, бо трошки там щось зміни будуть. Так, ну трошки воно буде складно, але ж і так трошки похвилюєтесь, але ж все одно ситуація, ну, тут карти нагадують вам, що ви ж не одинокі, у вас є до кого звернутися і вам нададуть допомогу. Але ви не дуже щось хочете звертатись до когось, ви самотужки будете витягувати. Натякають вам, що допомогу вам дадуть. Просіть. Якщо вам буде складно, і якщо ви розумієте, що ви не витягуєте на ту суму грошей, яка у вас є.
Для когось з вас, то майте на увазі, що може хтось там біля вас потребує допомоги, якщо ви можете допомогти, то зробіть це. Так, давайте, що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Так, своє відлюдництво. Дивіться, воно насправді вам буде як дарунок. От десь ви можете залишитись в якійсь ситуації, як наодинці з собою. І це непогано, ви зможете щось обміркувати для себе, якусь інформацію для себе роздивитись, знаєте, як буде можливість більш там заглинутись в якусь інформацію, повивчати собі. Для когось з вас взагалі, ну, знаєте, як в тому ж інтернеті можете просидіти в своє задоволення, щось читаючи, наприклад, вивчаючи. Тобто приймайте так, як є, бо це, знаєте, як привести себе до ладу. Вам то як дарунок буде то відлюдництво, яке може статись в цей день. Так, далі. Від чого тоді краще б за все відмовитись в цей день? А чого так? Такі гарні карти. Зараз я трошки уточню. Ага. Так, дивіться, ось тут наступна ситуація. Вона така ситуація, що вона вам як уроком. Як знаєте, дещо вас як навчити хочуть. Ну, це від вищих сил трошки такий урок іде для вас. Дивіться, показана нам тут королева, вибачте, імператриця, в ній всі чотири королеви є. Ситуація може бути пов'язана, якщо ви імператриця, ну, жінка, яка має сім'ю, має дітей, яка керує своєю сім'єю. А для когось з вас це з матусею вашою може бути пов'язано, якщо вона у вас жива. Якщо жива бабуся, то і з бабусею може бути пов'язана ситуація.
Тобто, ну, старші ваші люди, може бути і старша сестричка ваша, якщо така у вас є. Дивіться, рух, емоційний рух. Відмовтесь від, я зрозуміла, від нав'язування якоїсь ситуації, від нав'язування своїх, наприклад, свого бачення, своїх якихось установ, таких настанов для людини. Тобто опіку надавайте, якщо вас просять про якісь порадь мені, як ти вважаєш, як ти це бачиш, як ти знаєш. Якщо вам завдають питання, дійсно не відвертайтесь від людини, а відповідайте на ті питання. Бо тут не буде такої, знаєте, стабільності, ну, от що людина сама по собі або ви самі по собі все геть знаєте. Тут буде трошки таке, ну, як треба скоригувати ситуацію, як треба в ситуації, ну, бути більш впевненою, більш контролювати ситуацію. І тут певні ризики є, але, ну, от просто по тому руху, який людина собі вважає за потрібне зробити. Емоційні ризики тут теж є, але ж ситуація не без допомоги. Тобто ви не одинокі в цій ситуації, хтось поряд з вами буде як вчитель, як людина, яка бере на себе відповідальність за допомогу вам. Або ви можете стати такою людиною. Тобто відмовитись від емоційного сприйняття ситуації. Просто от знаєте, що якщо вдвох, то буде набагато легше. Далі дивимось. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Те, що ви будете дуже хотіти просунути дуже швидко, зависне. Не уникнути якого... Ну, от знаєте, це як не всі справи будуть залежати тільки від вас. Це буде трошки вас вибивати з сил, це буде таким, знаєте, от, ну, вам, ну, якось так вам буде от з балансу вас виб'є. Але нічого, ну просто прийміть, як є. От просто от прийміть собі, що якісь справи, вони Може, дійсно до кінця там ще щось не готове. Може, якась ситуація, в якій ну, просто вам треба більше часу на підготовку, чи більше знань мати. Чи взагалі, наприклад, десь ви там замовили якісь документи, чи чекаєте якусь посилку, і воно прийде, але ж ну, трошки згодом. Чи на наступний день, чи на наступному тижні, і у вас вже все буде на руках. Але ж ну, просто майте собі на увазі, що не треба через це втрачати рівновагу, воно того не варте. Далі дивимось порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, взагалі, день дуже цікавий. День цікавий саме тим, що він вам буде надавати можливість для змін, для трансформації якихось ситуацій, але ж у вас така позиція буде, як захищатись в цей день, як захищати своє бачення, своє розуміння, себе от відстоювати. Бо в якихось моментах ви просто будете опиратись на досвід минулого. І знову ж таки, тут показана ситуація, в якій ви не дуже будете задоволені затягуванням, але ну, такий день. Не все буде вирішено саме в цей день. Не всіх ваших питаннях буде поставлена крапка в цей день. Нічого страшного. От просто прийміть, як є. Ну, нічого, у вас просто зайвий день буде на підготовку. Це теж дуже гарна позиція. Тож, на цьому закриваю відео. Всім дякую, хто його роздивився. Всім вам дуже бажаю гарного дня і гарних людей поряд з вами, і гарних позицій в цей день по всіх ваших справах, і хай вони у вас там виконуються якнайкраще для вас. От просто без всіляких там труднощів і негараздів. Бережіть себе, будьте в безпеці і себе, і своїх рідних, близьких. І побачимось в нових відео. Всім пока!